Хто є носієм влади в Україні?
Пригадуй захист України, от ти вчила. У тебе оцінка така висока. Давай, давай, давай.
Не, я не помню. Я не помню.
Е, Уряд. Президент лише підписує, не підписує. Ну, він не має все сам затверджувати.
Не знаю ответ на этот вопрос.
А, якщо подумати, може, якісь варіанти?
Е, Э, Народ выбирает президента, президент – главная власть.
Води?
Влади.
А, влади. Трошки глухий. Зараз не знаю.
А раніше?
Начебто люди.
Хто? Що?
Носієм влади в Україні.
Зеленський. Також я, напевно, вважаю, що е, боже, е, люди, які живуть в Україні, вони теж е, як символ влади.
Народ.
Хто хто?
Носієм влади в Україні хто є?
Носієм влади? Е, президент?
О, ви маєте на увазі вид, якби це у нас парламентсько-президентська республіка. Ну, ой, не республіка.
Ой, та ми не знаю, ми не шаримо. Я здала історію на сто сорок, так що нічого не знаю.
Хто є носієм влади в Україні?
Стас Семенов.
Народ.